Знаєте, шановний, засновник журналу Playboy Хью Хефнер створив додаток до журналу для планшету Apple iPad, який дозволить переглянути весь архів за п'ятдесят вісім років. У вашому ефірі PROчитання з текстами, що допомагають знайти відповіді, вже традиційно. Вітаю!
Сьогодні у прочитанні. Поет, філософ, політолог Вано Крюгер про окультну історію телебачення.
Відоме захоплення е, партноменклатури ен це де пе окультизмом, і от такий, такий цікавий збіг чи не збіг, що, власне, тобто, е, німецький нацистський режим був першим режимом, який використав і запровадив телебачення.
Засновник журналу.
Професійний графолог розкриває таємниці особистості Вано Крюгера.
Данный почерк указывает на твердость характера и настойчивость в проведении своих взглядов и осуществления своих намерений.
Про інновації у соціальному підприємництві розповідає політолог з Туманного Альбіону, а видавництво «Граніте» презентує українську дитячу класику. І наостанок найсвіжіші рейтинги від мережі книгарень є.
Розпочинаємо програму із дитячої літератури і, як завжди, видавництво «Граніте» розширює географічні кордони і сьогодні пропонує вашій увазі, напевно, культову литовську казку, яка полюбилась не одному поколінню дітей та дорослих під крилатою назвою «Мишка Зіта». Цей твір несе у собі глибоку освітню функцію і може посприяти вашій дитині у подоланні невпевненості та надмірної скромності. Автор цієї книги – людина по-справжньому обдарована. Вітаутас є одночасно і поетом, і режисером, публіцистом, і драматургом. Стажування письменник проходив у Нью-Йорку і Варшаві, співпрацював з такими відомими особистостями, як Кшиштоф Кісльовський і Кшиштоф Занусі. Така характеристика автора показує, що казка під назвою «Мишка Зіта» аж ніяк не може вважатися пересічним твором для дітей. Наскільки сучасна європейська література сформувалася під впливом різних езотеричних напрямків і шкіл?
Ну, от тяжко казати, наскільки саме про сучасну, тобто от конкретно актуальну літературу, скажімо, там останніх п'ятдесяти років, але можна сказати, що те, що вже стало класикою, тобто попередній, цей попередній шар, він під дуже потужним впливом, впливом сформувався, і фактично, тобто, от, якщо там казати про світову літературу, то деякі от письменник там початку е, чи першої половини ХХ століття, вони є одночасно і класиком літератури, визнаними, і класиками окультизму. Наприклад, той же самий Говард Лавкрафт чи Густав Майерлінк. Ну, це такі найбільш, найбільш яскраві зразки, які просто кидаються в вічі.
Лавкрафт, він має відношення до До якого напрямку?
Окультизму чи літератури?
Окультизму.
Рецепція його творів, особливо там останнім часом, останні двадцять років в масовій культурі, і от ще більш яскраво це виражено в віртуальній реальності, тобто це сформувало такий напрямок, як лавкрафтянство. Тобто, от, власне, тобто, кодифікація міфології Лавкрафта, кодифікація цієї е, міфології про Ктулху, про синів Ктулху і такого всього іншого, вироблення навіть певних ритуалів, як на е, ґрунті там раніших, тобто реальних там традицій окультних, так і на ґрунті того, що, власне, описував Лавкрафт. Ось. Таким чином, з літератури це все перейшло от в, фактично в езотеричну окультну практику.
Огопого – міфічне створіння, що мешкає в озері Окаган. За індіанським віруванням, на берегах цього озера було здійснено вбивство шанованого старця, і юнак, який вчинив цей злочин, у покарання був перетворений на страхітливе створіння, яке тепер і носить назву Огопого. У Канаді існує понад двохсот свідків цього загадкового явища і десятки фотографічних свідчень. Ця книга Лесі Ворониної є прикладом літературної подорожі, у яку письменниця охоче запрошує читача. Нам доведеться здійснити мандрівку у Канаду з її дивними міфами та легендами, жителями та віруваннями. Проїдемося з письменницею майже усією Європою, а можливо і завітаємо до інших континентів. І, звичайно, ми неодмінно долучимося до таємниці загадкового чудовиська, ім'я якого потрапило у назву книги. Письменницький дар Лесі Ворониної в черговий раз був реалізований на сторінках нової книги, яка триматиме у напрузі як дорослих, так і дітей до останніх сторінок. Книга наповнена культурологічною, історичною, етнічною, географічною, архітектурною, кулінарною. Цей ряд можна продовжити інформацію тієї місцевості, по якій мандрувала пані Леся. Для письменниці це новий формат, і, можу сказати з впевненістю, вийшло на п'ятірку. Хто із філософів найближчий або найрідніший вам по світосприйняттю?
Ну, ціла низка таких є. Тобто, це Маркіз де Сад, видатний просвітник, власне, глашатай французької революції, це Фрідріх Ніцше, це Зигмунд Фройд, ну і це Жорж Батай, і це, власне, тобто постструктуралісти і послідовники цих всіх вказаних мислителів вже в двадцятому столітті, ну, в дру-, в другій його половині, це Жан Бодріяр, це Мішель Фуко.
Що ви від них отримали?
Ну, власне, тобто цю інтенцію іти за межу і не боятися цього ніколи. І я думаю, тобто, це найголовніше, тобто те, що вони дали, і, ми, і на мою думку, найголовніше, що вони хотіли сказати. Тобто, як Ніцше писав в Заратустрі, що люди стали дуже дрібними, Нецікавими, якщо раніше там для того, щоб зайти в їхні житла, можна було зайти просто, тепер доводиться згинатися, такі от вони стали маленькими. І... А це через що? Саме через той комфорт, звичку до комфорту і відсу... відсутність а, можливості переступити за цей комфорт, про який я вже казав.
Сьогоднішня ваша філософська концепція, яку ви втілюєте в своїй поезії?
А, знову ж таки, зацитую Ніцше, що тяга до якоїсь системності, систематичності, впорядкованості – це відсутність порядності. Я ніколи не намагався кодифікувати її в якийсь кодекс, тобто, от, власне, збір приписів чи от своїх підходів до життя, бо тоді це стане догмою. А от я проти догматики. Догматика, вона завжди закостаніває і от цим самим вона стає неактуальна життю.
п'ятнадцятого лютого відбулася презентація серії «Українська дитяча класика» від видавництва «Граніте». На сьогодні у рамках цієї серії вже побачили світ три книги. Це «Лахтак» Миколи Трублаїні, «Векша» Бориса Комара та «Прекрасні катастрофи» Юрія Смолича.
Я надзвичайно рада, що така серія з'явилася, тому що це, ну, вона потрібна як повітря. От чого-чого, а саме класики, от літератури минулого століття, позаминулого століття у нас надзвичайно бракує. В нас маса авторів з минулого часу прекрасних творів, які забуті. І коли тепер говорять, що от Україна там має, не має дитячу літературу, та має, тільки де ці твори, їх неможливо взяти дітям сьогодні.
Українська дитяча класика – це унікальна книжкова серія, яка розширює кордони дитячої літератури і дозволяє долучитися до класичних творів дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Відтепер діти можуть ознайомитися з творами українських письменників, про яких вже мало хто пам'ятає, але які є яскравими представниками класичної української літератури.
Ідея була те, що найкраще у нас було, знайти і відібрати і дати в сучасному оформленні, сучасній, сучасному редагуванні нашим дітям. Тому ми якраз оці книжки і сьогодні презентували. Це Микола Трублаїні «Лахтак», Борис Комар «Векша» і Юрій Смолич «Прекрасні катастрофи».
Приємно бачити, що така корисна ініціатива видавництва «Граніте» вже досягнула вагомих результатів і не зупиняється на досягнутому, а ставить перед собою нові освітні цілі. Вже у цьому році «Граніте» планують видати ще як мінімум три книги з серії «Українська дитяча класика».
Для того, щоб включитись у весь інформаційний простір мережі книгарні, достатньо відкрити «Український тиждень». Анонси подій від Харкова до Львова і вичерпна інформація про основні культурні події на теренах нашої країни.
Від спілкування з письменниками у мережі книгарень є до їх книжок. Наступна книга у нашому ефірі «Прощайте, мама і папа» від Крістофера Баклі. Крістофер Баклі – це американський бегбедер. Письменник довго працював у рекламному бізнесі, очолював редакцію таких відомих видань, як Esquire та Forbes Life. Тобто Баклі – це людина, яка знає кулуари американської соціальної системи краще, аніж поет свої вірші. Візитівка цього письменника ховається у його почутті гумору, і ця книга не є винятком. Вона просякнута різного роду жартами, які, повірте, часто змушують читача посміхнутись. Але посмішка, яку викликає цей роман, є радше меланхолійною, адже і сама книга до певної міри дуже сентиментальна та чуттєва. Вона є автобіографічною і розповідає історію про безмежну втрату, втрату батьків. Цей роман написаний так щиро і талановито, що іноді важко стримати печаль, яку ця книга у вас неодмінно викличе. Тут Крістофер показує, що він вміє висміювати не лише недоліки американського соціуму, але ще й написати зворушливий твір, показавши власні почуття, поставивши їх на суд читача. Книга справді варта уваги інтелектуала і думаю, що зацікавить вона неодмінно багатьох. І в чому суть вірша?
А, вірша? Взагалі в чому суть, так? А, певна гра, певна гра на межі, певний досвід нової реальності, певний вихід за межі, тобто трансгресивний досвід.
Як це відбувається з вами?
І зі мною конкретно? Ну, я не знаю, чи можна цей досвід якось взагалі передати словами, тобто, певно, що я розумію його якось для себе, а, як сказати, це постійне експериментаторство, тобто, і це, тобто, і не можна боятися.
Диявол ховається в деталях, письменник за власними текстами. Професійний графолог розкриває таємниці душі Вано Крюгера, приховані за його письмом.
Данный почерк указывает на твердость характера и настойчивость проведения своих взглядов и осуществления своих намерений, а также на склонность к заострению конфликтов. Автор письма человек энергичный, деятельный, самоуверенный и инициативный. При этом имеет место несдержанность, возбудимость и обостренная нервная чувствительность, которая находит свое отображение в поведении. Слабо развиты у него процессы торможения, имеется склонность к нервным заболеваниям. А вот оригинальность данного почерка свидетельствует о том, что в каких бы областях ни проявлялась данная личность, в духовной или материальной, в области общественной жизни, науки или практической жизни, всюду этот человек не довольствуется лишь одним только приспособлением к условиям своей деятельности, но и стремится внести в жизнь что-то свое оригинальное.